Все це розпочалося ще в п'ятницю з вибухів в Харкові, потім знову Харків, потім Суми. Ну і кончені в нашому чаті періодично. Що вони як бабки в цьому, як бабульки в транспорті, їм кудись треба в 5 ранку. Я, певно, піду в коридор. Хулі ви всі до мене сюди поприбігали? Мої рідні краї. Так соромно за вас, ну серйозно. Дах собі поремонтуйте трохи. Боже, яке кончене. А Олексій Оскер, волонтер, правдоруб, патріот, приходить і пише, кого ви просите? Шмарафонщицю. Олексій, ви ж дорослий чоловік, ви ж ніби досвідчений, ви ж нібито гуглом, блядь, користуватися можете. То зайдіть і погугліть. 24 канал ніколи не був в марафоні. 2,5 роки я кажу одну й ту саму фразу. Волонтер, правдоруб і патріот. Ручки є? Зайдіть, загугліть, будь ласка. Дякую за увагу.